Добрий раночок, це наш сніданочок. Всім смачного. Всім привіт, раночок добрий, вівторка, на годиннику <laughs> друга година дня. Ми тільки поснідали. О, йдемо назад в машину, вже покупалися, попрали речі, купили води, покажи воду. Завжди беремо такий пак. У нас ранок почався з Пенсильванії. Ми вже завантажились в цікавому місці на військовій базі, там, де треба було отримувати пропуски, там, де до вас не пропустять без обшуку машини. Як ви отримуєте пропуск на таких місцях? Ви даєте свої driver license і плюс іще на місці вводите в комп'ютерну базу свій Social Security Number. Це типу як ідентифікаційний номер в Україні. Вони вас перевіряють по базі і тоді дають пропуск, і тільки з цим пропуском, там, де знаходиться ваша фотографія, ваші дані, ви можете проїжджати на територію. Це як така була армія, можливо. Там також ходили люди у військовій формі, навчалися. Ми бачили деякі моменти з навчань, там, де вони повзунком повзають по землі. Ми дуже швидко там завантажились, все пройшло дуже успішно. В мене вже, мабуть, в списку дві таких схожих бази, тому що я коли працювала на доставці з Амазону, у мене також була доставка. Я не могла знайти вхід туди, тому що на картах це взагалі ніяк не позначено. Ти їздиш просто навколо цього всього і не знаєш, куди тобі заїхати. Вже потім їхала дуже повільно по дорозі <laughs> і побачила в'їзд туди. І, коротше, мене там також перевіряли, всю машину перевіряли, мене з датчиками перевіряли, також надавали мені пропуск, який я потім повертала. Ну, коротше, ось так проходять процедури тут. Зараз у нас на сніданок ось такі pretzels і сосиска у тісті. Також заїхали за кавою в Starbucks. Це зараз новинка йде Pumpkin Spice Latte. Дуже така цікава штука. Я її пробувала в тому році. Мені не дуже зайшло, але в цьому році я вирішила знову скуштувати. І я вам скажу, це досить непогано. Ну, якщо брати без вершків, оцих, що зверху вони кладуть. І мені подобається там, де менше вони додають цих соусів, тому що коли вони стандартно натискають на соуси, для мене це дуже засолодко.
Вечір добрий, у нас вечеря ось така смачна буде. Чоловік щось вже поливає там якимось карі соусом.
Все так смачно пахне і дуже схоже прямо на те, як сам запах схожий на українські роли, типу такого. І ще тут місо-суп. Ми стоїмо ось такій місцині. Хоп, там десь був чудовий-чудовий захід сонця. Коли ти стоїш у якомусь невідомому місці, також так можна закривати двері і для легкових машин. Я думаю, багато чоловіків знають про це, але чомусь я, наприклад, не знала. Мені здається, багато дівчат не знають, що так можна користуватись паском. Поправляєте так, щоб воно було натягнуте. Якщо в тракі можна підняти сидіння, то взагалі клас. І все. Ми стоїмо в Чикаго між містечками чи райончиками, не знаю, <laughs> Аврора та Непервіль. Біля складу вже завантажились в такому гарному місці. Вже тут так відчувається осінь, просто подивіться. Приїхали в Чикаго, зараз зважилися. Ось так виглядає заправка. Ми тут досліджуємо місцевість, дивіться, що ми знайшли. Окей, тут на самій заправці є салати. І назву не буду читати, а то ще YouTube заблокує. Ну, краківська, ви зрозуміли. Ось така ковбаса є. Бутерброди. Шоколадний кейк. У нас закінчилась сіль. Візьмемо ось таку. Але щось цінників так мало. Де-не-де є ціна. Ось, наприклад, написано на першому продукті, типу, чи що є тільки. Коротше, тут взагалі щось не збігається. Це червона капуста з яблуком. Ну, коротше, Чикаго дивує. От що-що, але Чикаго мені дуже схожий, саме точніше штат Іллінойс, дуже схожий мені на нашу місцевість українську, таку степну більш. Тут і природа така сама, бо туди вже подалі, звичайно, ну, це все відрізняється один від одного. Це хліб такий коричневий, так? Ну, прикольно, треба взяти.
Всілякі тут є оселедець, бачите? Або herring. Точно не пам'ятаю, як читається. Навіть не знаю, на що дивитися. Коротше, вже сезон, так скажем, осінній. Вже хочеться оселедця якогось. Ось звичайний такий з укропом. Так, що тут по складу? Ну, таке. До речі, дивлюсь ось на ці всякі смаколики. І тут, бачите, тут так навіть воно квашена капуста є, все таке орієнтовано якесь європейського зразка продукти. І отакі ось продукти, це зовсім не американські, тому що їх тут взагалі немає в звичайних магазинах. Тобто Марс, наприклад, або Баунті, такого взагалі тут у місцевих магазинах немає. Для того, щоб купити, треба йти в наші. Так, наш чек на різні закуски, $30 майже. Оселедець, який я вам показувала. Ось так він виглядає. На смак абсолютно ніякий, просто взагалі немає ніякого смаку. Ото, що там кріп є, тільки трошки він спасає, його відчувається. Коротше, були тільки що на тракстопі. Зараз вже будемо виїжджати ближче до Чикаго, нас будуть перезавантажувати. Посиділи, поки чекали своє замовлення, нам вже позвонили, сказали, що треба їхати. Що висновку? Ми, коротше, взяли з собою їжу, поки сиділи, чекали, познайомилися з однією парою вже такого поважного віку. Вони нас запросили до себе в Колорадо, дали адресу, <laughs> написали на чеки просто. І це така гостеприємність цікава американців. Люди такого віку дуже часто питають нас, чи хотіли б ми повернутися в Україну. Звичайно, що хотілося б, але є дуже багато яких факторів, які поки що нас зупиняють в цьому. І в тому числі вони нам багато коли кажуть про те, що...
Please drive to highlighted route.
І в тому числі багато кажуть про те, що якщо Трамп прийде до влади, то він зупинить війну в Україні. І, типу, чи після того, як закінчиться війна, чи ми б хотіли туди повернутися. Коротше, такі бувають знайомства. Дав нам номер телефону, електронну адресу, назвав себе і де вони живуть. Ну, коротше, дуже цікаві люди. Після того, як передивляєшся якісь американські фільми, жахи, <laughs> то навіть і не знаєш, як це сприймати. Ось такі от справи. Так, друзі, ми вже Їдемо по Іллінойсу. Вже в нас було три завантаження. Боже, ми вже, мабуть, цілий тиждень то завантажуємось, перезавантажуємось. Коротше, сподіваюся, що ми вже будемо їхати в бік дому. Вже їдемо до штату Айова, там будемо щось ще дивитись, що. Але у нас вже по вазі максимум, тому сподіваюся, додому. Вечір добрий. Ми знаходимося на тракстопі Big Boss Pilot. Тут купа всяких розваг. Ми вже їдемо у Вашингтон. Сьогодні ще завантажилися третій раз. Остаточний у Айові. І нам їхати ще 21,5 години. Сподіваємось, доїдемо за 2 дні. Це було б взагалі чудово. І покажу вам, що тут є. Тут є і тату, і хіропрактик просто, геймінги всякі, більярдні он, столи, масажні крісла. Там масаж он також є. Так, що тут ще є? О, футбольний стіл. Тут також можна сісти подивитись щось. Кінотеатр міні. І ось купа всяких магазинчиків. Там піца і тому подібне. Ось так виглядає приміщення. Там є Subway, Little Caesar, це піца. Так, хочу вам показати душову, яка знаходиться на цьому тракстопі. Тут у вас є навіть фен, я вже використала. Ну, таке було стрьомно, звісно, щоб в мене там нічого не згоріло, а то воно все там ходором ходить всередині. Як завжди, вентиляція, унітаз. Тут взагалі немає ніяких поличок, ось один вішак. Ось тут такий табурет пристроєний. Так, і сама душова. Достатньо така простора, довга. І все, більш нічого немає. Зайшли в таке цікаве місце, гриль-бар типу. Тут купа всіляких машинок. Наша вечеря пройшла. Дуже-дуже пізня і калорійна. Ранок добрий, ми вже в Небрасці. Сподіваємось, сьогодні доїдемо. Точніше, сподіваємось, що доїдемо за 2 дні, сьогодні і завтра. Зараз візьмемо щось на сніданок, тут є такоси, і будемо рушати далі.
Приїхали на truck stop TA, а тут робиться свіжий попкорн. Пахне на весь просто магазин. Всім доброго ранку, вівторка. Ми вже майже на місці. Вже їдемо по Портленду Орегона. У нас така погода чудова тут зараз намічається. Дощі, дощі. На годиннику 7:30 ранку. Друзі, ми вже вдома. Я вже втеплилася, зараз буду їхати у магазин, тому що в нас закінчилась хімія. Потрібно купити пральний порошок, можливо, покажу вам щось в магазині. Так, ми вже в магазині, понабирали тут купу всього. Ось трішки взяли овочів, там побрали курточки такі на роботу, речі якісь. Що ми купили? Пару одежин купили там по курточці та якомусь світеру. Овочей в рейс взяли. Для тих, хто запитує, що ми їмо в рейсі, готуємо борщ, макарони по-флотськи. Цього разу будуть ще пиріжки з картоплею, яйцем та зеленню і курицею. Тут іще. Ось так готуємось до рейсу. Друзі, підсумки наших вихідних. У нас було всього 2 дні вихідних. Ми вже наготували їсти, ніяких справ майже не робили. Це все було дуже ліниво. <laughs> Тому ми зараз уже на поготові. Завтра вирушаємо в новий рейс, буду знімати вам новий сюжет. І подякувати хочу вам за лайки, підписку, підтримку. Дякую всім, хто підписується на нас. Це дуже-дуже мотивує мене знімати якомога більше відео. Тож всім па-па, до зустрічі в нових відео.